Ух ти! Ви бачили? Ловлю руками. О! Йшов по гриби, а зазняв таку гарну картину форель. В дитинстві їх сотні пережарив. Подивіться. Я не обманюю, м'ясо прожарене, супер. Без кісточок. Це карпатська форель. Просто неймовірно. Іжа богів, як я говорю. Просто неймовірно. В таких потічках така форель. Бачите? Йшов по гриби, попити води, грибів, походу, і нема. І форель. В таких карпатських струмках. Ось, я їх ще в менших знаходив, просто я їх не міг зняти. А вона... У! Ви бачили? Подивіться. Дич, дичив. Спіймати би мені одну і скуштувати. Ух, була б тема. Це просто жесть. О, ще одна. Подивіться. Ух, просто жесть. Поняли, по яких вона скалах дреться? Це просто неймовірно. Тут вона є? Походу я не бачу. Ух! Бачу. Ви подивіться. О! Оце дич! Ви подивіться тільки. Просто неймовірно. Ух! Її реально ту важко спіймати. О! Якщо б знав, я б підводну камеру взяв. Подивіться. Її ту руками можна ловити. Де вона? Ха! Не дуже її зловиш тут. Ви поняли? У таких потічках в Карпатах форель водиться. Просто жесть. Тут немає вже, так? Ви поняли, по яких струмках вона дреться вверх? Це просто неймовірно. О! Походу, вони маскируються, їх не видно. Ви поняли?
Сама смачніша форель це карпатська. Хочу хоч одну спіймати, щоб попробувати, яка вона на смак. Ось ще одна. У! Ви подивіться, просто неймовірно. Яка красива. Ви поняли? Тут її можна рукою зловити, спіймати. Так. Зараз я її буду пробувати спіймати. Нічого не буде, якщо я одну спіймаю, правильно? І засмажу. Попробуємо. Попробуємо, яка вона на вкус. Клас. Потрібно підкотити руку. Нічого не бачу. Походу, ось вона. Де вона? Ви поняли? Її зловити не можна. О! Випригнула. Поняли? О! Поняли? Якщо я одну візьму, то нічого, правильно? О! Жива. Просто супер. Поняли, яка в Карпатах форель. О, куди? Поняли? Вона заплила занадто високо. Я буквально зайшов 8 кілометрів вниз, вверх, в гори. Фактично, я візьму цю форель собі. О, о, просто неймовірно. Треба сфоткати з нею. О, подивіться, жива форелька. Подивіться. Якийсь роздвоєний в неї. О, сфоткаюся. І обов'язково вам покажу, яка в нас в Карпатах форель у гірських річках. Добре. Зараз включуся, буду дивитись на другі, знімати. Ух ти! Ви бачили? Просто жесть! І зловити не можна.
Ух ти! Форель заплила. Заплила в річці. Капець. Це просто жесть. Що на гриби форель зустрів. Ви поняли? У, прикидуйте. Опять форель. Ловлю руками. О! Дві! Шкода, що я не взяв з собою підводну камеру.
Ух, дві штуки.
А то б класно я вам показав. Така форель на Карпатах водиться. Я її бачив багато разів, сказати, раніше. І тепер я попав теж на буквально 6 екземплярів я побачив. Верх може ще є, ну знизу там, знизу, ось там знизу. Є річка, ну як річка, здоровий потік, який оцей потічок падає. От там реально вже руками не спіймаєш. Ось, а у цьому буквально. Я не знаю, чому вона так видерлась наверх, але, як сказати, одну рибину я собі взяв куштувати, попробувати, яка вона є, так? Форель, наша королівська, походу, риба, так? Жалко, що підводної камери немає, но я ловлю тут буквально форель руками. Супер. Ось подивіться, зараз я подивіться. Беру корягу. Корягу беру, да? О! І подивіться на форель. О! О! Поняли? Де вона є? Це просто неймовірно. Звичайно, ми її тут залишимо. Ми ж не варвари. О, всю рибу забирати. Хо, поняли? Вона так шифрується, що її реально не видно. От, супер. Вона от таких ось. Я ще чуть-чуть познімаю таку гарну красу. Добре? От одна. Одна, так? Їх реально погано тут видно, я не знаю. Їх ще тут бачив штук 5. Бачите, вже темніється, я їх не бачу. Так що Рибалочка, як кажуть, рибалочка була. Супер. О, ха, вже все, я не бачу ні одної. Були 6 чи 7 штук. Все. Реально я не бачу ні одної. От. От. Шкода. Шкода. Тож, дич є дичем. Ось. Тут буквально більша калабаня. Тут реально я її не спіймаю взагалі. Ось. Така у нас форель, як кажуть, в Карпатах. Буду повторюватись. Ви поняли, по яких вона струмках лізе вгору, вгору, так? Щоб, як кажуть, дихати джерельною водою. О! Ось! Подивіться, є! Поняли? Є! О! О! Ви поняли? Ось! Ось! Подивіться! Поняли? Вона без проблем спливає вниз. Їй проблем нема. О! Подивіться! О! Гляньте! Це просто жесть! Феноменально! Феноменально. На вся вниз. Рідкісні кадри, кадри в карпатських умовах. Ви подивіться, я її загнав у кут. Де вона? Десь тут. Де вона? Я шукаю. Ось. Ха, нема. Я. О! Подивіться. О! Прийшлось трошки помутити води. Подивіться. Я корягою її хочу вигнати звідси. Подивіться. Це шикарно. Це просто жесть. О! Хочу вам порухати, щоб вона... Уже її немає. Ось така в нас в Карпатах форель. Погляньте, яка краса. Просто красотка. Погляньте.
Поняли, яка вона швидка. Ух. Де вона? Ви бачите? Шкода. У-у-у. Де вона? Ви поняли? Вони маскуються так, що нереально. Їх нереально не видно. Нереально швидка риба. Поняли, навіть в таких маленьких струмках їх нереально важко зловити. Ось, я руки замочив і мені вже холодно. Вода холодна настільки, що це абзац. Ось подивіться, яка форель. Реально. Просто феноменально. Ну, я думаю, що зйомки хватає. Буквально зверху там біля 3 штук є, так? В таких міні-калабанях. Ну, якщо буде дощ, вода підніметься, ну не без проблем спускаються вниз. Ось. Мені дуже повезло з вами побачити таке явище. Ось бачите, ця форелька тут. Ось. От. Щоб ви думали. О. Щоб ви бачили, що вона з нею все добре. Поняли? О. От. Так здалеку її ще взагалі не видно. Так що вони маскируються під, як кажуть, під місцевість таку нашу. Це я пройшов кілометр. Кілометр десь 6 чи 7 штук я побачив форелі. О, неймовірне просто. Йдучи на гриби, попасти на форель. Ось таку форель я одну виловив, щоб її засмажити. Я вам обов'язково покажу.
Реально, йшов по гриби, а зазняв таку гарну картину форель. Одну штуку я взяв собі, так, щоб засмажити. А остальні я залишив. Бачите, які у нас потоки непрохідні тут і так далі. Бачите, вона тут і живе. Реально, хто думає, що її легко спіймати, це він помиляється. От там я декілька особин загонив, так які можна спіймати. От, буквально вода мутна. Бачите, її нереально спіймати навіть у таких потічках. Вона дуже спритна. Так що підписуйтесь на канал Добро Карпат. Будете бачити багато ще цікавих різних історій, відео і так далі. Ось бачите, ось такі у нас потічки. Но я ще раніше і в менших потічках знаходив навіть більших особин форелі. Так що якщо думає хтось, що це не так, ну це його справа. Ну, я буду завершувати зйомку, так, мені ще потрібно засмажити форель. От, я вам покажу, як я його засмажу. От. І ви побачите, ну, форель просто буде супер. Добре, включуся ще. Спустився трохи ближче до села, десь 2 кілометри. Так що заточив я палицю. Так, зараз ми будемо жарити форель. Будемо пробувати надівати форельку на шампур. Так. Погано, що я голову не залишив, так було краще і жарити, смажити. О, ось тако, подивіться. Ось так. Форелька буде смажитись.
Ось такий нехитрий спосіб можна, як кажуть, регулювати камнем піджарку форелі. Я так постійно робив в дитинстві, їх сотні пережарив. Тому що, як кажу, живу, проживаю в Карпатах і, як кажуть, форель є завжди. О. Ось так. Ще чуть-чуть і форель буде готова. Класно так, форель в диму пропитається, буде смачна. Думаю, буде супер. Знайшов такого природнього камня. На ньому будемо їсти. Класна основа. Виглядає неймовірна карпатська форель. Смачна, неперевершена їжа богів. Просто бомба. Таку форель скуштувати реально 3 рази сили прибавляться. Ось грибалка. Грибалка, рибалка. Супер. Зараз ми її будемо куштувати. Просто феноменально. Опа. Ви погляньте, яке м'ясо. Солодке. Хотілося б солі. Саме мене тіше, що форель без кісточок, подивіться, яке сочне м'ясо. Прожарено, капець. Супер. Я його форель півгодини жарив. Так. Подивіться, скільки м'яса. Походу, їжа богів. О. Ось подивіться, я вам покажу. Ось м'ясо. Ну. Подивіться. Я не обманюю, м'ясо прожарене, супер. Без кісточок. Це карпатська форель. Просто неймовірно. Їжа богів, як я говорю. О. От, подивіться.
Без солі навіть смачна, тому що засолив я. Солі в мене з собою не було. В лісі. Форель. Я дуже радий, що в мене такий гарний похід вийшов. Добре, ми будемо завершувати зйомку. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайк, і ви багато чого побачите на моєму каналі. Так що до зустрічі!